Практика медитації на очищення та наповнення, гармонізацію та омолодження, на балансування усіх чакр та кодування на еталонний стан здоров'я. Сядьте зручно, якщо є можливість, в позі лотоса, або як вам комфортно. Закрийте свої очі і спостерігайте за своїм диханням, де зароджується вдих, як відбувається видих, вдих і видих. І знову ще один вдих і повільний, повільний видих. А зараз перенесіть всю свою увагу у сонячне сплетіння, в область серця. Які відчуття у вас там? Перенесіть усю свою увагу на лопатки, далі в область спини і живота. І знову спостерігайте за своїм диханням. Повільний вдих і повільний, повільний видих. І знову вдих і повільний, повільний видих. А зараз перемістіться у те місце, де вам дуже добре, легко, спокійно, безпечно, комфортно і просто дуже-дуже добре. Огляньтеся навколо, що відбувається навколо вас, яка природа, як світить сонечко, як біжать хмаринки по небу. Відчуйте, як маленький вітерець, легенький вітерець ніжно торкається вашого тіла, ваших щічок, як кожен промінчик ласкаво огортає вас, окутуючи ніжно-жовтим промінням, сонячним, золотистим. Спостерігайте за тим, як легко, як невимушено колихається кожна травинка. Все йде, як йде. Відчуйте все навколо. Відчуйте себе, своє тіло. Що саме в цей момент ви відчуваєте? Наскільки вам комфортно? Відчуйте запах свіжого літнього повітря. Вдихніть його на повні легені. І відчуйте, як десь поруч вас хлюпоче вода. І повітря насичується вологою і літньою теплою прохолодою. Так, це водоспад шумить. Він знаходиться поруч біля вас. Підійдіть до нього, подивіться. Подивіться, як тільки виблискує водичка, яка вона дзеркальна, і якими різнокольоровими барвами виграє на сонечку кожна краплинка. Роздивіться її. Війдіть у той водоспад. Війдіть, омийтесь. Відчуйте цю літню прохолоду на собі. Відчуйте, як струмочки води збігають по вашому тілу, як умивають все, від макушки голови до низу.
Відчуйте, як вони збігають по вашій шиї, грудній клітці, животі, як вони біжать по вашим колінам, як біжать по стопам і кожному пальчику на нозі, і біжать далі, далі у річку. Кожна краплинка води вас очищає, забирає всі тривоги, всі турботи, важкість, ваші проблеми, болі, хвороби, забирає усі деструктивні думки і програми. Все це змивається з вас. Все змивається і розчиняється у річці, у воді, і десь біжить за горизонт. Далеко-далеко. Не поспішайте. Умийтесь. Насолодіться. Насолодіться у цей літній сонячний день цим процесом. Дозвольте собі відчути весь спектр емоцій. Відчувайте те, що відчуваєте. Омивайтесь, очищайтесь. Побудьте у тому водоспаді, змиваючи з себе весь негатив і деструктив, усі інфовіруси, всі турботи, всі хвилювання. Дозвольте собі розслабитися і спостерігайте за тим, як очищається ваше тіло, ваше ефірне і ментальні тіла, ваше астральне і кармічне причинне тіла. Вони стають чистими, прозорими, блискучими, починають сяяти. Відчуйте це полегшення.
І коли ви відчули це полегшення, очищення, можемо виходити з водоспаду на цю неймовірно сонячну і райдужну полянку. На цій полянці є абсолютно всі енергії, весь спектр кольорів, весь спектр емоцій і є райдуга, яка ділиться щедро з нами цими енергіями. Вона яскрава і неймовірна. Розгляньте її. І давайте візьмемо собі саме ті енергії, які вам необхідні саме зараз. Наповнимося ними і з кожним вдохом втягуємо собі ту енергію, яка вам потрібна, яку ви відчуваєте. Ви можете вдихати і розподіляти по тілу червону енергію, енергію життя, енергію міцного здоров'я, енергію зв'язку з матінкою землею, енергію зв'язку з природою та взаємодією з нею. Ніжно і не поспішаючи, наповніть цією червоною енергією кості, хребет, сечостатеву систему. Відчуйте, як вона заходить в вас і наповнює, як вона вас гармонізує. Відчуйте цю гарячу, неймовірну енергію здоров'я. Наповніться нею. Розширюйтесь, наповнюйтесь. А далі з райдуги візьміть оранжеву, як апельсин, насичену енергію. Навіть простір навколо стає оранжевим. Вдихайте її в себе, розподіляйте її. Розподіляйте її у кишечник, підшлункову, у селезінку та нирки. Наповнюйте нею статеву систему, енергію бажання, Відчуйте, як вона входить у ваше тіло. Відчуйте, як вона заповнює клітинки, як вона балансує вас, гармонізує вас. Вдихайте і наповнюйтеся. Наповнюйтеся до тих пір, доки відчуєте, що вже достатньо. Ця енергія оновлює, структуризує ваше ДНК, балансується психологічна енергія, у тілі стає тепло і комфортно. А зараз з нашої райдуги беремо жовту енергію, енергію сили та волі. І вдихаємо. Вдихаємо і розподіляємо її у печінку та шлунок, у жовчний міхур. Набираємо її в область сонячного сплетіння, даємо її в підшлункову залозу теж. Вдихайте, наповнюйтесь, набирайтеся цієї сильної, яскраво-жовтої, як лимон енергії. Наповнюйтесь силою, волею, рішучістю, впевненістю, опорою та жагою діяти, рухатися тільки вперед, бо ви це можете. У вас є ця енергія. Ви все зможете. Знайте це. А далі беремо з райдуги яскраво-зелений колір, колір весни та молодої сонячної травички. Зробіть глибокий вдох і затягніть цю енергію в область серця, в область анахати.
Дайте цю енергію вилочковій залозі. Наповніть легені, бронхи і серце. Дайте їй місце. Розподіліть її у кожну клітинку. Відчуйте, як вона вібрує, наповнює, окутує вас, окутує цією цілющою енергією любові, комфорту та затишку, енергією спокою, радості та щастя. Відчувайте, відчувайте. Візьміть собі стільки, скільки вам необхідно. Дихайте, наповнюйтесь. Тотальна любов і тотальний спокій. Гармонія, щастя. Відчувайте. І зараз ми беремо голубу енергію з веселки і з вдихом затягуємо її всередину. Повільно і не поспішаючи. Нам нема куди поспішати. Легко-легко заводимо її у щитоподібну залозу, даємо її у горло, плечі, шию, окутуємо лице, вушка, даємо її зубам та нашим оченяткам. Так, ця енергія ледь-ледь тепла, і ви можете відчувати легенький вітерець чи мурашки по тілу, легку літню прохолоду. Це ніжна прохолода. Наповнюйтеся цією енергією небесної блакиті, яскраво-голубою енергією. Дайте клітинкам відчути її, взяти її стільки, скільки вам необхідно. Легко і не поспішаючи.
Ніжно розподіляйте її та акумулюйте в області шиї та горла у своєму режимі. Наповнюйтесь і відчувайте. Відчувайте себе, коли вам буде досталь. А зараз давайте візьмемо з райдуги синій колір та цю неймовірно потужну духовну енергію. Вдихнемо її і розподілимо в області шишкоподібної залози, в області третього ока. Вдихайте і направляйте її туди. Саме ця енергія дає нам потужну інтуїцію, мудрість, розум, екстрасенсорні здібності, творчу енергію та натхнення. Вдихніть цей літній колір, синю, яскраву енергію духовного плану. Набирайтесь, дихайте. Так, вона трошки прохолодніша, але у літню днину саме те, що потрібно. Розподіліть її і збалансуйте. Відчуйте, скільки саме вам її потрібно. Адже це енергія, що об'єднує дух і душу. Об'єднуємо. І коли ви наповнились, йдемо далі. Беремо з райдуги сяючий фіолетовий колір. Він з кристаликами, блистить і навіть трішки сліпить. Виблискує на сонці. Окутуємо себе цією енергією, вдихаємо і розподіляємо по тілу, окутуємо навколо тіла, наповнюємося цією енергією Творця, енергією духовного розвитку і розширення свідомості, енергією психічного здоров'я та нестандартного мислення, енергією творчості.
Відчуйте цю енергію всіма фібрами свого тіла, всією душею, всім своїм тілом. Відчуйте цю підтримку наших духовних наставників, наших ангелів-охоронців, наших особистих кураторів та вчителів. Відчуйте, наскільки вона потужна, наскільки сильна, наскільки потужна підтримка Творця, нашого вищого Я Абсолюта. Це енергія зв'язку з Творцем і зв'язок з космосом. Вдихайте, наповнюйтеся цією цілющою енергією. У тілі йде процес відновлення до еталонного стану здоров'я. Кожна клітинка вібрує та запустила процес омолодження, процес регенерації. Ваше тіло розслаблене, йому спокійно та комфортно. Відчуйте це. Відчуйте, як реагує ваше тіло на цю енергію. Йде процес відновлення, омолодження, балансу гормонального фону. Всі органи та системи працюють та вібрують на частоті еталонного стану здоров'я. І ваше тіло починає сяяти не тільки ззовні, але й зсередини. Ця енергія балансує та об'єднує всі наші енергоцентри. Відчуйте її. Навколо дзюрчить річка. Ви чуєте цей водоспад, співають птахи. Легко і невимушено вітерець торкається ваших щічок. Вам легко і комфортно. Ви наповнені та збалансовані. Стан гармонії, стан щастя.
Відчуйте цей стан після очищення і наповнення всіма необхідними енергіями. Відчувайте. І коли ви відчули цей прекрасний стан, повільно і не поспішаючи, будемо повертатися з вашого чудового місця додому, на ваше місце, у ваше тіло. Відчуйте, як змінився ваш стан, стан еталонного здоров'я та наповнення. Відчуйте, як б'ється ваше сердечко і кожен його стук. Тук, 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 тук. Відчуйте пульс на руці та своє дихання. Зробіть один глибокий вдих і повільний, повільний видих. І не поспішаючи, відкривайте оченятка. Ласкаво прошу на планету Земля. І я рада вас вітати тут. Ваша Віта.